Ну що, як вам така ідея насчет ТЦК? З вас обов'язкова підписочка. Дивіться, бля. Вони кажуть, що вони уморились, бля, там піздець, бо в ТЦК дуже важка праця і дуже важко служити, блядь. Ми предлагаємо, щоб вони їхали на ноль, блядь, відпочивати. Бо, блядь, кажуть, на фронті легше, чим служити в ТЦК. От щоб вони всі поїхали відпочивати, блядь, на ноль. Хто підтримує таку ініціативу, пишіть свої коментарі, буду вдячний, почитаємо. А то ж вони бідолахи, блядь, рученьки в них терпнуть, блядь. Це просто жесть, блядь. Нахрен їм відпустка? Хай їдуть на ноль, там же ж все легко, там все класно, блядь. А? Підтримуєте чи ні? Я думаю, що більшість підтримує, а чо, блядь, що їм там, блядь? Навіщо їм відпустки додому, навіщо все остальне? Блядь, на ноль там віддихайте. Слава Україні!